Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Алкоголь до 10-ї вечора. Останній клієнт о 23-й. Одеські правоохоронці провели рейд розважальними закладами Аркадії. Зима близько. Яким має бути одяг для військових на цю пору року? ОМКФ 2023. Що покажуть на кінофесті в Одесі та Чернівцях.
Сьогодні у нас дуже яскраво, як завжди. Сьогодні до нас завітали гості, бачу.
Доброго дня, можна? Можна вас? Ви знаєте, що після 22 години ми не продаємо алкоголь, після 23 ми зачиняємося.
Так, звісно.
Одеські патрульні зі старшим дільничним вийшли на рейд в Аркадію, аби нагадати адміністрації закладів про комендантську годину і дотримання порядку. Перед цим пройшли інструктаж.
Зараз ми заступаємо на охорону публічного порядку на території СТП «Аркадія» щодо забезпечення публічного порядку, забезпечення вимог Одеської військової адміністрації щодо комендантської години, вимог щодо заборони реалізації алкогольних напоїв після 22:00 години. Ділитись тоді на дві групи. Одна бере, як ми вже говорили, алею від Ібіци до Ітаки. Цю алею все, ви берете. Все, ви тоді можете вже йти нести службу.
Доброго дня. Майор поліції Яковецький Микола Григорович. Попереджаємо, що 22:00 години заборонена реалізація алкогольних напоїв.
Так, ми знаємо.
23 години ви зачиняєтесь.
Звісно.
Щоб людей попереджаєте, що ми в 23 зачиняємося і 22:00 реалізація алкогольних, слабоалкогольних і да, любого алкоголю.
Звісно. Дивіться, да, так. Любого алкоголю. Люди розуміють, люди сприяють на нашу роботу, та наші гості теж з розумінням ставляться.
23 години зачиняємося, людей попереджаємо, що ви будете зачинятися.
Так, все добре, ми так і робимо.
Хто адміністратор? Ви?
Я.
О, Юлія, да?
Юлія.
Так, з відділу поліції номер 5, старший дільничий майор Яковецький Микола Григорович. Попереджаємо щодо реалізації алкогольних напоїв після 22:00, а також заклад зачиняється в 23:00.
Так, звісно, не продаємо.
Самі відвідувачі закладів кажуть, звикли бачити Одесу жвавою.
Я вважаю, що потрібно, щоб Одеса повинна жити так, як вона жила.
А взагалі зараз ви там ходите в заклади після 10-ї чи розважаєтеся?
Ні, не ходимо. Я перепрошую, але з кожного закладу потрібно дістатися якось додому. Яким чином?
После 10 алкоголь вообще никто уже не продает. А после 10 отдыхаю, конечно, дома. Мы сами с Киева, и у нас там, в принципе, уже на это не все обращают внимание.
Я вважаю, що люди повинні в такий момент тяжелий для нашої країни робити якусь пользу для країни, щоб ми були єдине ціле. А ну, заведення можна, ну, до 11, людям же ж треба якось, ну, теж після тяжелих якихось моментів, ну, відпочивати. Якби тут, я не знаю, тут 50-50.
А чи бувало таке, що вам продавали алкоголь в закладах після 10-ї?
Я вам скажу, що ні, і маю відношення до деяких закладів не, ну, безпосередньо, але ні. Нікому, ну, по-перше, нікому не потрібні ніякі взагалі проблеми.
Киянин Валентин вважає, економіка тримається на роботі, зокрема й розважальних закладів. Тому, на його думку, працівників треба заохочувати.
Первое. Отдыхающие тратят деньги, работающие получают деньги, бюджет получает налоги. Все от этого чувствуют себя хорошо. Через час закроется все. И вот эта вот вся площадь будет пустая. И что? Кто от этого получит лучше? Никто.
А для Вадима вечірня прогулка Аркадією – то ще й релакс.
Я жива людина. Літо, ми в Одесі. І теж хочеться якось пройтися літнім вечором і якби і подумати про все, набрати сил і в завтрашній день піти з новими силами.
У нас, если вы видите, есть камеры, и за нами наблюдают наши хозяева.
Тобто взагалі нічого вас?
Нет, конечно. Наше последнее время, что мы выдаем, это без 10 10. Все. Больше мы никому ничего не продаем.
За підсумками рейду в Аркадії, поліцейські склали протокол на один заклад, який торгував алкоголем після 10-ї вечора. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це магазин тактичного одягу. Микола – колишній його співробітник, а нині діючий військовий. Розповідає, головний принцип підготовці до зими – правильно підібраний одяг.
Ми б хотіли зробити акцент саме на пошаровому одяганні. Чому пошарове одягання? Тому що це адаптація до будь-яких умов, до будь-яких потреб, при цьому максимальний комфорт і максимальна функціональність при застосуванні цих умовних, так би мовити, трьох шарів. Перший забезпечує тіло, робить його сухим, другий його зігріває, третій його захищає. Це, в принципі, це і є основна концепція пошарового одягання.
Розповідає, за стандартами української армії шарів має бути 3, в арміях НАТО їх може бути до 7.
Перший шар – це потовідведення.
Це може бути футболка з функціональністю, якраз от як, наприклад, ця продукція. Це мій улюблений Cool Touch. Найкраще, ніж Cool Touch, мабуть, ніяка тканина не відводить піт. Це можуть бути отакі лонгсліви, це може бути тоненький потовідвідний шар. Якщо це температури такі, скажімо так, осінні, не пізньо осінні, теж перший шар, але вже от як Polar Heat. Polar Heat, він не тільки відводить, от зверніть увагу, будь ласка. Та, бачите пористість, бачите, що тут йдуть такі флісове, так би мовити, як напилення. І він не тільки відводить, а він вже і зразу починає заходити, скажімо, на функціональність другого шару. Тобто це вже на низькі температури. Одягаєш таку ось термобілизну, і це ти вже почав пакуватись на холодну пору.
Зберігати тепло має другий шар. Найчастіше для цього використовують фліс.
Зазвичай це фліс. Це все, знову-таки, технологічні матеріали, які ми почали застосовувати і задіювати ще з 2014 року, як тільки почалась війна, коли виникали ці потреби. Відводить сюди, частково піт залишається тут, частково він відводиться далі, він тут залишається те тепло, яке потрібне для того, щоб тіло зігрівалося. Третій шар – це, наприклад, ці самі тканини Softshell, давно всім відомі, які чудово себе зарекомендували, про які чули, більшість людей, рідко хто за неї не чув. Велосипед придумувати не треба, це зазвичай або мембранні тканини, або тканини, які за рахунок технологій знову-таки захищають від зовнішнього впливу.
А такий вигляд має одяг на військовому.
Отже, другий шар. В даному сенсі я одягаю вже штани з третього шару, щоб не лякати вас своїм споднім. В основному торс, він має великий розмір, велику площу тіла. І в основному ми маємо зігрівати в першу чергу торс. Тому зараз я показую, як працює другий шар. На мені перший шар, який відводить. Відводить він сюди, відводить він звідси далі, але другий шар вже акумулює тепло для тіла. Ось це другий шар. Ми беремо найпростіші варіанти, бо варіацій їх доволі багато.
Військовий каже, вітер – найбільша загроза взимку. Нівелювати її має третій шар одягу.
Третій шар. Це зараз боєць одягнений, який багато рухається, але це все знаходиться за температур 0 і нижче, коли температури низькі.
Він багато рухається, у нього є потовідведення, відведення далі зігрівання, відведення через мембрану надлишку пари і захист від зовнішнього впливу.
Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Одеський міжнародний кінофестиваль повернувся в Україну. Його відкриття відбудеться 19 серпня. Кінофестиваль цього року пройде у двох містах. В Одесі представлять ретроспективу та спеціальну програму, а в Чернівцях відбудуться покази конкурсних програм. Як заявила генеральна директорка кінофестивалю Анна Мачух, основною локацією ОМКФ обрали місто Чернівці з огляду на безпеку глядачів та гостей. Фільмом відкриттям вперше в історії ОМКФ стане українська стрічка. Йдеться про фільм «Довбуш» режисера Олеся Саніна. Триватиме Одеський міжнародний кінофестиваль до 26 серпня. Нагадаю, минулого року через повномасштабне вторгнення Росії Одеський кінофестиваль проходив у рамках фестивалів Чехії, Косова та Португалії. Переможців національного конкурсу ОМКФ 2022 оголошували у Польщі.
Ми прийняли рішення, що ми повинні повернутися до України. Обрали найбільш безпечну з нашої точки зору локацію, а саме Чернівці, недалеко від кордону, тому що кінофестиваль є міжнародним і важливо, щоб були міжнародні гості, але все ж таки Одеський міжнародний кінофестиваль, він в першу чергу український, він одеський, і український глядач повинен дивитися українське та міжнародне кіно в себе в країні.
Прогноз на вихідні 19-20 серпня. По всій Одещині ясна погода. Стовпчик термометру коливатиметься від 22 до 24 вночі та від 29 до 32 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 22-24 із позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.